Знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ, це буде залог вашої безпеки. Але друга причина, та яку говорив Сергій, це безпека, загроза національній безпеці тій країні, в якій ви знаходитесь.
Безпеці.
І ось сюди треба бути дуже обережним, бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення, ви могли пошкодити чиєсь майно чи ще щось, попадаєте на...
Це царапнули десь стовп своєю же машиною, у мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це все, поняли? Бо у нас ну царапнув своєю машиною якийсь стовп, яка різниця? А в Європі це все, це вже, це якщо ви поїдете, це буде як? Це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть, ну, до такого доходу. Різна ментальність у нас.
Тому обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є юридично правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна якась ситуація, ви можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години, так чи інакше, для того, щоб поспілкуватися, викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання.
Вирішиться питання.
Тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію, якщо виграєш, то можеш повернутися в Європу.
Чао. Ні, це непогано, якщо ви хочете в Україну, це непогано, і типу, ж це добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якась справа, робота, життя, контракти, я там знаю, ну, життя у вас іде, то для вас це буде досить болезненно, і тому краще перестрахуватись. Все, друзі, отака от інформація, будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось в наступних відео. Па-па.